Здоровенькі були. У нас не зима, а якась така весна-осінь. Тепло, болото. Ніхто би не сказав, що це січень. Де ми подивимося, що там наші курочки. До речі, за деякий час ми вже не показували, що вони в нас несуться. А внесуться вони в нас тепер вже набагато краще. Занеслися вже молоді легорни. Мінорки молоді ще не занеслися. Не знаю, як там лівенські, але молоді легорни вже занеслися. Що там є? От. І ще хочу вам показати прибутки нашого господарства. Ми обміняли, я казав, що ми будемо міняти півника мінорку. Обміняли ми свого мінорку на ось такого красеня. Поки що він ще тут, тому що цей білий не дасть йому спокою. Ось, обміняли ми такого нашого красеня мінорку в Олеську. Наш поїхав туди, а цей красень приїхав до нас. Його коріння походить з Німеччини. Наскільки мені Ігор казав, що яйцем він привозив. Ні, він півнем привозив з Німеччини, я перепрошую. Він півня мав з Німеччини і собі відібрав ось маточне поголів'я. Чи то був його тато, чи то був його діду з Німеччини, не буду вам обманювати, тому що я не уточняв. Але ось такий хороший півник. Мінорочка буде нас новим очільником наших дівчат. Він такий спокійний, він майже більше тижня жив в Франківську у нас в кліточці, я його не показував, їздив до нього, годував його завжди. А зараз ось він тут на місці. Так, я казав спокійний, але він воює. Ну, ось такий наш красень. Треба його потім покільцювати, щоб я собі, ну, я не забуду, який він, але все рівно, щоб він був. У нас більше такого нема, ще лишилося тільки один барбез'є. Так, ось такі приємні новини в новому році в нашому господарстві. Потім я його випущу, білого заховаю. А зараз йдемо подивимося, хто там голосно нас кудакає. Болото, болото, болото. Качечки підростають, курочки в нас несуться, півники теж підростають. Там хтось сидить, чи Амрокс, чи Мінорка, не знаю. Тут же є два яєчка. Ось там є яєчко, там є. Амрокс сидить. Тобто ми йдемо потихеньку, рухаємося вперед. А ось це наш барбазія. Півник, він буде мати тільки дві курочки, тому що нам не вийшло більше курочок. Ой, тут у нас не сидить. Ой, там сидить курочка несеться, лівінська ситцева. Ось.
Такі наші нові очільники на нашому господарстві. Ще ми перевели на це загальне подвір'я нашого красеня, це син Джоні, тому що гривастик його гонить. Ну, в теплі, вони вже починають паруватися. Він був такий весь брудний, тато перелякався, що вони одного не позатовкали, і забрав його на загальне подвір'я. Поки що наші качки ще не несуться, практично вже все розписано, як на яйця, так і там на каченят ранніх. Так що ось такі то наші новини. Ця малеча підросла. Бачимо, досить непогано. Наші качечки і качурики, це все, що залишилося. Десь ще один має бути. Ось, бо їх було 6. І ось цей наш племінний. Потім ми йому поділимо, дамо його дівчат. Зараз поки що він тут. Лівінські ситцеві щось не пам'ятаю, чи вони в нас занеслися молоді, але поки ще не бачу, щоб молоді неслися. Барбазія зараз непогано почали нестися, це мені дуже подобається. Ну, і я вже казав, там повторююсь, легорни молоді і мінорки минулорічні. До речі, оця сіра курочка, вона вже у нас несеться, сьогодні вона має бути з яєчком. Там є, бачив, два біленьких, правда, були маленькі, одне маленьке, друге два більших трошки, що були перші, такі чуть-чуть крові було, но не знаю, котрі з них які несуть. Чи це несе оця сіра, біленьке також яєчко, і легорниха молоденька. Одна занеслася, і бачимо, другий вже теж гребінчик підростає. Вона хоче перейти до її пропущу. Вони трохи дикуваті такі кури. Але вже хай вона вискочить сама. Опа. І так вони собі перелітають. Нашого білого ми <clears throat> закрили. Закрили, тому що ми вже знайшли собі в заміну півника. Робимо обмін. Міняємо легорна на легорна. Я його закрив, тому що буду забирати його вже завтра. А цей, і хочу випустити нашого красеня і подивитися, як він призвичається. Щоб вони тут у нас не товклися сильно. Він буде гонити, звісно, його чорного, то тому я прикрив. Але думаю, що нашого красеня чорного будуть інші когути гонити. Зараз будемо подивимося, як вони собі призвичаються. Щоб цей. Де він там? Хай виходить. Вчепив я йому позначку на лапку, щоб бачити, хто де хто. Ось він вже полетів. Чекайте, я хочу закрити цей. Йому показую півня. Ось наш красень чорний. Буде зараз призвичаються з нашими курочками. Подивіться, який шикарний в нього хвіст, гребінь, статура гарна.
Не знаю, чи я добре зробив, що його випустив зараз, але поки я є, я буду за ним, як то кажуть, пильнувати. Тож побачимо, як він буде зараз себе поводити з іншими курми і як його приймуть наші півні. Наш новий парубок вже в вольєрі, а у нас болото, і він стрибає, нікуди не хотів ходити. Я його заніс до стайні, що він бачить, де має бути. Ось наші красуньки сидять, навіть дві в гнізді вже є. Амрокси і мінорки з Барбезьє. Там якісь теж є яєчка, ще не додивився. Одним словом, він призвичаюється. Потім побачив, що щось буде нове, то ще попробую вам зняти. Але зараз він ось тут так скаче собі з патика на патик, тому що боїться замостити лапки. Всім гарного дня, мирного неба, любові. Потім з часом ще покажу, як він у нас тут призвичаївся.